Діана, хватить сидіти в телефоні, бо зараз в тебе телефон щезне.
А чо?
Як в тій казці, що ми там перед тим розказували. Клади телефон.
Ну, добре.
А що там, на чому ми закінчилися?
Що той хлопчик пішов.
Що? А, що тато прибіг, каже, машину розбили нам. От, він в кімнаті, в нього телевізор пропав. Він думає, блін, то не смішно, бабка була права, якась чарівниця, треба йти її шукати. А як я її буду шукати, як я телефон в мене щез? От, пішов
А старий викинув?
старий, та там якась Nokia, в нього кнопочна була, але йому треба було по карті шукати. От. І він цей, думає, візьму своєї сестри телефон, швиденько і цей. І можна сказати, він типу без дозволу взяв, то вкрав. От, і поки він спускався сходами, дорогі кросовки його на ногах щезли. От, прийшлось бігти в якихось спочатку босим, а потім <laughs> якийсь там пішов до, коротше, в гаражі там в тата якісь шльопки знайшов, старі, брудні, диряві, і в них побіг. Побіг в то місце, де там та бабулька йшла, і дивиться, її немає. Думає, де ж вона могла піти? І каже, напевно, вона пішла на базар. А базар трохи далі. Ну він побіг за нею, все, біжить, біжить. От. Якась там дитина йшла, і він щось. Ну, йшли діти, і він не міг їх оббігти, він взяв, штовхнув там одного, той впав собі, подер штани. От, і тут, коротше, раз його Apple Watch з руки теж йому щезає, розумієш? Він думає, та що ж таке, скільки ж то може бути, там ще в мене вдома я колядував, і мені подарували ці подарки на день народження, теж там якийсь там PlayStation, от, лиш би воно не щезло. І він біжить, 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 коротше, бачить, та бабулька щось там якраз продавала якісь яйця. От. І він підбігає до неї і каже, слухайте, розчаруйте мене, бо капець, все пропадає. От. І тут якась інша людина хотіла, каже, по скільки яйця? Він каже, та йди звідси, старий, що ти тут мішаєш, бач, я це. І тут раз в нього, коротше, щезає цей PlayStation вдома. Він думає, та що ж таке? Ну, в общем, ой, та бабулька казала, як він перестане, то в нього все відновиться, але вже все щезло не буде. Вже.